Проїзд біля першого корпусу другої міської лікарні у Чернігові. Дорога перекрита, триває ремонт.
Копают для того, чтобы поставить бордюры, чтобы ровно было. Потом э, сыпется песок.
За словами місцевих жителів, ремонтні роботи розпочались тут на минулому тижні.
От траці їздили, великі машини возили, якісь щебень, що вони. Я пройшла собі, глянула, да й пішла помалу.
Згідно з даними із системи «Прозоро», ці роботи замовило управління капітального будівництва міськради. Воно уклало договір із капремонту дороги вартістю майже три з половиною мільйони гривень. Підрядник – ТОВ «Агробуд».
Метрів п'ятсот-шістсот дороги разом з тротуаром, разом з карманом для того, щоб там автівки могли розминутися.
Необхідність проведення робіт тут начальник управління В'ячеслав Почеп пояснює так.
Було звернення від управління охорони здоров'я з приводу того, що у них є діляночка всередині біля другої лікарні, яка пошкоджена була внаслідок військової агресії. Там були влучання мін, і вона взагалі до цього вже була пошкоджена. І тому на бажання і прохання управління охорони здоров'я був замовлений проєкт, який з ним узгоджений. Проєкт пройшов експертизу і оголошена закупівля.
На думку начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, цю суму краще було витратити не на ремонт дороги, а на допомогу військовим.
Президент, Верховний Головнокомандуючий чітко визначив, що прикрасне місто залишити до перемоги. Ми бачили, мої співробітники з'їздили на цю ділянку, побачили, що вона не зруйнована внаслідок бойових дій. Це звичайний ямковий ремонт, воно там взагалі не відноситься до бойових дій. Тому в умовах війни відновлювати ділянку, по якій не пересувається транспорт будь-який, недоречно.
Виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако сказав, що міська рада вже витратила більше двохсот мільйонів гривень на підтримку Зе Ес У. Проте й забувати про благоустрій Чернігова не варто.
Ми подивимося на інші міста України, міста Західної, Східної, Центральної України. Всюди є роботи по якомусь благоустрою, і це не можна сказати, що це капітальний ремонт, це, по суті, утримання мережі міста. Якщо ми зараз це другий рік нічого не будемо робити, наступний буде третій, то Чернігів буде перетворюватися на занедбане якесь селище міського типу, чого ми не можемо допустити.
Олександр Ломако також додав, що цього року на ці роботи в міському бюджеті передбачено один мільйон сімсот тисяч гривень. Сам тендер на ремонт проїзду розрахований на два роки, і чи будуть виділяти другу частину суми – невідомо.
Зараз в бюджеті на це немає коштів там три мільйони і більше. Це тільки бюджетний запит від одного з управлінь. Таких бюджетних запитів у нас десятки. В цьому році у них частина коштів є в бюджеті, їх закладали депутати, коли ухвалювали бюджет міста на двадцять Третій рік ще в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Ми планували бюджет таким чином, що, що очевидно, що друга половина року, можливо, буде можливість і витрачати кошти на якісь проекти відновлення, на проекти розвитку міста, тому що ми починаємо все більше відставати від обласних центрів України.
Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Роман Репа, Олексій Жернов. Суспільне новини Чернігів.